Слава Україні! Я живу на своїй Богом даній землі. Зараз ми знаходимось на славетній землі козацької слави в місті, де в далекому минулому ми перемогли москалів. Напередодні Дня захисника та захисниць України наші два крила об'єднання ветеранів побували ще в одній важливій історичній точці на мапі нашої славетної Сумщини. Це село Пустовойтівка Роменського району, колиска гетьмана Калнишевського. Пропонуємо вам репортаж з місця події. Учасники громадської організації об'єднання ветеранів «Два крила» командою з 8 учасників ветеранів та їх дружин взяли участь у заході до Дня захисника та захисниць України. Це ярмарок ветеранського бізнесу, який організувало управління ветеранської політики при Сумській ОВА. Наш ветеранський бізнес був представлений текстильними сувенірами від Конотоп Сувенір Шоп. Атмосфера була святковою з нагородженнями та виступами аматорами сцени Пустовойтівського будинку культури. Були й поважні гості – це голова обласної військової адміністрації Олег Григоров та інші представники влади.
Матусю, і тут сумно буває, душа за тобою, рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе.
Мали нагоду насолодитися святковими моментами, скуштувати козацького бограчу та поспілкуватися у колі однодумців. Наш актив теж привіз додому нагороди. Голову громадської організації об'єднання ветеранів «Два крила» Олександра Дегтяренка нагородили подякою, а керуючого справами громадської організації Олега Рябченка – грамотою. Тож Конотоп гідно представив ветеранський рух на поважному зібранні. Друзі, ми продовжуємо зазивати вас до об'єднання. Ветерани та їх родини будуть простіше долати та лагодити сьогоденням, якщо ми будемо разом. Не забувайте, якого ми роду. Несіть з гордістю козацьку славу по світу.
Робіть все можливе для перемоги. Вона ж неодмінно буде, навіть не сумнівайтесь. І ще хочу нагадати, ставте вподобайки нашим відео, доєднуйтесь, долучайтесь до каналу на YouTube, доєднуйтесь до телеграм-каналу нашої ветеранської конотопської спільноти, слідкуйте за нами в Фейсбуці, наша група є. Всі посилання я залишаю, як завжди, після відео. Дякую вам за увагу. Разом сила! Слава Україні!
I wish that I could cough out my emotions in a healthy manner.